Потрапила по рекомендаціях своїх друзів, своїх навіть колегів-лікарів, що тут гарно проводять операції. Мене якраз турбувала грижа, і вони прекрасно це все виконали свою роботу. Гарні умови, прекрасно обслуговування, все прекрасно, чисто, всі умови для цього, без шуму, без запахів, дуже, дуже гарно.
Звернувся до нас за допомогою з захворюванням дивертикул нижньої третини стравоходу з вираженими ознаками запалення та дисфагії. Хворий був консультований в різних лікувальних установах, так, і обрав нашу лікувальну установу, щоб надати йому допомогу. Що було зроблено? Це було розкрито грудну порожнину, виділено нижню третину стравоходу, і далі проведено резекцію цих змінених тканин. Сьогодні, 7 днів після операції, був поставлений зонд для харчування через цю зону. Він не міг харчуватися через ці запальні зміни. Вчора ми цей зонд забрали, хворий вже їсть, ходить, активний, проситься на виписку.
Всі хотіли доброго відношення до пацієнта, я маю на увазі від медичного персоналу, а також хорошої якісної роботи. Цього очікував пацієнт. Це ми як працювали, так і працюємо. Зараз відділення завантажене, маємо операції. Я сподіваюся, що буде покращення в плані обладнання, в плані всього того, що нам додасть тільки роботи.
Під час відпустки, доглядаючи маму, в мене стався інфаркт. І мене направили сюди. Повезло мені з Світланою Андріївною, бо вона мене витягла фактично з того світу. І тепер кожного року я приїжджаю спеціально до Львова і лягаю в це відділення, щоб підлікуватись, підтримати курс Необхідно узгодити, що треба там підправити в лікуванні, обстежитись. І я вам скажу, що такого відношення, такого гарного лікування фактично я ще ніде не бачила.
В лікарні 280 ліжок, 140 з них хірургічного профілю, 140 терапевтичного профілю. У лікарні відкриті і функціонують такі стаціонарні відділення, як хірургія, урологія, нейрохірургія, отоларингологія, терапія, кардіологія та неврологія. Амбулаторні відділення, тобто поліклініка з ліжками денного стаціонару та центр здоров'я жінки. Також у лікарні є первинна медична допомога. На сьогоднішній день укладено 3356 декларацій. Для порівняння, у залізничній лікарні було укладено за весь період функціонування 8,5 тисяч декларацій. На амбулаторному рівні за цей місяць було звернень 6352. У стаціонарних відділеннях на сьогодні лежить 215 пацієнтів. В перспективі поставити до кінця 24-го, початку 25-го року ангіограф та магнітно-резонансний томограф, що дасть змогу покращити, поліпшити допомогу в плані інсультів та інфарктів і заключити пакети з Національною службою здоров'я України, можливо, тоді збільшити кількість відділень.
Вже рік, як проходжу інтернатуру в цьому закладі. Насправді дуже задоволений. Тут лікарі, спеціалісти своєї справи, завжди готові допомогти, пояснити. Я насправді тут не один інтерн, нас достатньо багато, і ми всі працюємо і трудимося для того, щоб здійснити свою мрію і стати спеціалістом.
Наша лікарня завжди була клінічною. І раніше в нас, до того, як почалися там деякі зміни та в державі, і, напевно, і в нас тому, кафедри, на жаль, пішли з нашої лікарні. І це збіднило лікарів, розумієте, збіднило хворих в наданні допомоги. Хоча, так скажемо, той базис, який вони в нас заклали, коли вони ще тут працювали, і наш медінститут, виходці з якого ми всі тут є, розумієте, та той рівень освіти, який він надав, то клінічне мислення, яке він нам надав, воно дуже допомагає нам рятувати хворих, розумієте, і робити їх життя набагато якісніше. Є перспектива в нас стати університетською лікарнею, тому що ми ще в процесі, ми ще її не стали. Забагато треба зробити для того, щоб ми стали істинною такого рівня, як Шаріте. Боже, як приємно, коли нас будуть порівнювати з тим. Та? Треба прикласти дуже багато зусиль. Так, кадри в нас є, вони є прекрасні, освічені. І тут потрібно більше, ну, якоїсь матеріальної допомоги, ну, більш новітньої апаратури, тому що ми були завжди перші.
Ми пишаємося тим, що ми будемо працювати в тісній співпраці з Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького, що на базі нашої лікарні буде відбуватися не тільки лікувальний процес, а науково-дослідний процес, що буде підвищувати ефективність і лікування наших пацієнтів. Працівники кафедри і науковці будуть приймати активну участь у лікувальному процесі, введенні консиліумів, обходів, мультидисциплінарних консиліумів онкологічних, що значно підвищить якість надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Окрім цього, це буде сприяти постійному вдосконаленню і росту професійних здібностей нашого медичного персоналу.
Моя особиста думка, що це тільки підсилить і роботу хірургічних відділень, збільшить якість її надання. І я прихильник такої співпраці, особисто я. Плюс наукова робота, дослідження якісь, все це дозволяло нам тільки покращити роботу і надавання допомоги тим пацієнтам, які до нас потрапляють.
Ми очікуємо, що робота наша буде технологічно вдосконалюватися. Ми очікуємо на нове обладнання, яке дасть можливість не тільки займатися лікувальною роботою, допомагати пацієнтам, а й одночасно біля нас будуть навчатися і студенти, і лікарі-інтерни, а також є лікарі, які вже працюють, але їм потрібно вдосконалення. Тому ми очікуємо на це.
Ну, а працівники кафедр так само нам допоможуть з наукової сторони своїми консультаціями, тому що, напевно, в практичній роботі, хоч ми і ходимо на конференцію і слухаємо багато онлайн, тим не менше, напевно, живе спілкування з носіями науки – це ще додаткове джерело інформації, яке допоможе нам в нашому розвитку, щоб краще допомагати пацієнтам.
Для мене, як для пацієнтки, фактично нічого не змінилося. Взагалі лікарня і наука завжди повинні йти разом. Так що я думаю, що цей процес буде дуже корисний і для лікарні, і для медуніверситету, бо є тут чому повчитися.
Я вважаю, що в першу чергу це на користь для людей, і для нас, звичайно, це також на користь, тому що тут будуть не тільки лікарі, тут буде і кафедра, будуть проводитися різні дослідження, студенти, і, ну, звичайно, для нас це на користь.
Метою університетської лікарні є єдиний медичний простір, тобто науковці разом з лікарями-практиками надають медичну допомогу пацієнтам. Також для студентів і інтернів відкриваються можливості бачити і приймати участь у лікуванні, діагностиці пацієнтів, а не просто навчатися по підручникам.